Доброго дня! Сьогодні ми робили свердловини у Чернігівській області. Ось у людини був колодязь такий 7 метрів, але, як то водиться, води вже не вистачало, тому у приямку ми зробили свердловину. Значить, нічого не помінялось, тільки вон труба з'явилась. Потім тут поставить людина насоса, підключить до вже існуючої системи і буде водичка. Зараз ми ведемо прокачку. Першу, бачите, у нас кран відкрит менш ніж наполовину. Ще й у нас переломчик трошки. Іде промивка, скважина робить десь, може, за 15-20 хвилин. Тече ось водичка. Ще напорчик невеликий, але буде десь біля куба води у годину безперервно. Ну що ще хочу вам сказати, що водичка дуже гарна. Хазяїн-замовник нам сказав, що водичка дуже смачна і краще, ніж у колодязі. Ну, звісно, вона буде краще, тому що ця вода захищена від поверхневих вод, бо в колодязі це верховодка. Ми зробили свердловину тут, слой починається десь з 16 метрів, і ми дійшли майже до 20, тобто це шар перед самим полтавським шаром іде. Тобто це ще не Полтава, судячи з піску, який ми добули. Ну, але це плавунчик з гарною водою. Так що, друзі, кому така свердловина потрібна з гарною водою без металу, дзвоніть.